Хочеш воювати – плати за проїзд на поле бою і за повернення з нього додому. Вартує умовний квиток 170 гривень. Про це нам розповіли і солдати, і волонтери. Хто збирає кошти з бійців і чому. І як коментує ситуацію військове керівництво – далі в сюжеті. Повернення додому для солдатів – свято. У відпустку приїхали перепочити і заспокоїти близьких. Дехто ж за 10 діб хоче встигнути більше.
<laughs> Ну, я хочу одружитися.
Але за квиток додому хлопцям треба віддати кревні, як і за поїздку на війну. Та говорять вони про це неохоче. Скажіть, будь ласка, ви сюди їхали, платили за проїзд? Тобто з війни повертатись треба заплатити?
Ні, все нормально.
Скажіть, будь ласка, ви коли їхали сюди, це безкоштовно проїзд?
Ні.
Не безкоштовно?
170 гривень. Сказали нам так і все. Нічого не скажу.
Треба платити. Нашій сумській владі жаль грошей, щоб нас привезти сюди і обратно.
Платимо за проїзд.
Скільки?
170 гривень. Да я ж откуда знаю, хто це бере.
Ну, збирає хто, якось ви між собою.
Ми командиру здаємо і все.
Водії зізнаються, заправляють автобус за солдатські кошти.
Но это не нам решать. Автобус дают, а на солярку уже, они просто на солярку дают, и все.
Вони покупають тільки топливо.
Цей автобус виділило комунальне автотранспортне підприємство Сумської облради. Директор розповідає, його працівники повністю забезпечують ремонт автівки, замінюють гуму, вікна. Словом, тримають машину на ходу, а от заправити її не можуть.
Заправка тільки за рахунок, це спочатку обговорювалося з офіцерами, за рахунок тільки самого, тільки за рахунок самих солдатів, які їдуть, це саме. Вони непосередньо заїжджають на заправку і заправляють автобус для поїздки.
Та паливо теж не завжди потрапляє в бак білого коня, навіть після передоплати. Про це нам уже розповідає Юрій Сінько. Він регулярно возить у зону АТО гуманітарку, спілкується з солдатами.
Вчера я заправил ребят.
Одна з останніх поїздок видалася сюрпризом.
Пришло два автобуса. Вот. Уезжая оттуда, они оплатили дорогу два конца. Один автобус пришел заправленный, второй автобус пришел не заправленный.
Шукаємо правди далі. Командир артполку навіть не в курсі, що солдати комусь платять. Каже, заправляти є чим.
Я от вас перший раз це чую, я зараз з командирами підрозділів розберусь. Я розберуся, якщо такі факти були, ми їх перевіримо і не повториться. Такого не повинно бути. У нас зараз достатньо пального, щоб забезпечити людей проведення ротації.
Навіть більше енергетичний напій для автівок у наявності кількох видів для різного транспорту. Але факт залишається фактом. Упродовж майже 3 місяців артилеристи платять зі своїх кишень за дорогу на схід і додому. Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко, Віктор Лапченко та Сергій Сурков. На часі новини.